Всім добрий вечір. Зробила глазур для пасочок, ну, думаю, покажу й вам. От, значить, ось така глазур у мене вийшла. Дивіться, густенька. Значить, даю рецепт вам, розказую. Чотири білки. У мене просто, все просто і легко, без вибриків, без нічого. Чотири білка і трошечки солі. Оце збила не повністю до піків, а так, трошки збила, пінкою взялося. Тоді півтора стакана цукру укидаю не повністю, не все вкидаю півтора стакана зразу, жухнула і все. Спочатку пару ложечок трошки позбивала, тоді ще пару ложечок додавала, тоді ще додавала, ну і так все. От, і трошки лимонної кислоти. І довго збивала, і оце дивіться, яка в мене получилася глазур для пасочок. Сьогодні знов печу, п'ятниця. От, сьогодні розпродала ті, що вчора пекла. От, печу на завтра на замовлення нові пасочки. Ось така глазур получилася прекрасна. Так що всім мирного вечора. Дай Боже, щоб було в нас спокійно, тихо. Всім дякую, хто підписується на мене, ставить лайки. Всім дуже велике дякую. Всім пока.